Може, я знайшов, в чому помилка і чому автоматично не продовжується відстрочка по дитині з інвалідністю. Раджу вам так само зробити, бо, схоже, я не там шукав, де потрібно було. Значить, зайдіть в Дію, перевірте актовий запис по свідоцтву народження дитини вашої. Значить, часто роблять одну ту саму помилку. Свідоцтво, серія свідоцтва пишуть не римську одиницю, буква І, а один арабська. І система тоді не буде бачити цього свідоцтва. Просто виправити актовий запис не вийде. Всі ці бланки, які видаються свідоцтва про народження, це всі суворої звітності. В такому випадку потрібно замовляти нове свідоцтво, дублікат, писати заяву в ЗАГС, або це можна зробити через Дію. Як через Дію, не запитуйте мене, я не знаю, я вам не підкажу. Самі сидіть, розбирайтеся. Але вам дублікат прийде вже з новим серією і з новим номером. І відповідно вам потрібно буде документи вже, щоб оновилися з новим свідоцтвом, і так само внести це нове свідоцтво і в органи соціального захисту, тобто і собезі змінити так само, коли ви закажете нове свідоцтво. Перевірте, будь ласка, щоб у вас писало саме, відповідав актовий запис в Дії, відповідав оригіналу вашого свідоцтва про народження. Тобто має бути І, римська І, дефіс, дві, дві літери і номер. А часто путають, просто вместо римської вносили одиничку, дефіс, там літери і номер. І це буде помилкою вважатися. І тоді система може не розпізнати, що у вас є дитина. Ось від цього може бути проблема.